Боже, ну скільки можна вбивати, бомбити і нищити, а нам, українцям, на своїй землі ховатись, тікати, щоб вижити. Росія вдерлася в нашу країну, ніхто їх сюди не просив. З наших міст, сіл зробили руїну, ворог нашу землю спопелив. Скільки можна з людей знущатися, убивати жінок і дітей, гвалтувати дівчат молодесеньких, стріляти у мирних людей. Ворог, як звір, став жорстоким, стріляє, бомбить все підряд, будинки, школи й садочки. Чи залишить хоч щось? Навряд. Наших воїнів нищить безстрашно ката ворога вбивці рука. Та ми маємо щит і башту, це Спасителя Ісуса Христа. Хай не тривожиться наше серце, бо так сказав нам Ісус Господь. А продовжуймо вірити в Нього, ти лиш в молитві до Нього приходь. Бог дарував нам дух сили і любові, не боязні, тривоги й страху. Тому довіряймо всім серцем Христові, Він допоможе нам в цім бою. Ісус сказав в Слові, що владу нам дав над силою ворога нашого. Тому кожен із нас хай би так і сказав: ворогу вийди і більш не приходь, тут немає нічого вашого. Наші воїни сильні, відважні, вони вірні своїй батьківщині, вони справжні герої поважні, бажані і любимі в родині. Ми віримо у вас, наші герої, що ворога ви подолаєте. До України ми ввійдемо нової, мир, перемогу придбаєте, тому що у Бога ви вірите, у силу Його й допомогу, Божу милість в бою зустрінете і одержите мир, перемогу. Україна повстане з руїни, відбудуються села й міста, до останнього ворога виженуть геть з України, і Бога славити будуть наші з вами уста. Амінь.